Я дякую всім, хто сьогодні завітав до мене, щоб прослухати наступний псалом. А це 14-й. Безумний у своєму серці сказав: немає Бога. Вони піддалися розтлінню, чинять огидні речі, нема жодного, хто чинив би добро. Господь з неба дивиться на людей, аби побачити, чи є розумний або той, котрий шукає Бога. Всі відступили, разом стали непридатними. Нема нікого, хто чинив би добро. Немає ні одного. Невже не схаменуться всі ті, що чинять беззаконня, що пожирають мій народ, наче їдять хліб, а на Господа не зважають? Тому й огорне їх страх, оскільки Бог перебуває з родом праведних. Ви глузуєте над радою убогого, та Господь є його притулком. Хто принесе Ізраїлеві спасіння з Сіону? Коли Господь відверне полон свого народу, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. 14-й псалом є псалом плачу. Назвати його можна «Людина без Бога». Починається він словом «безумний». Псалмотворець називає безумну ту людину, яка відмовляється від Господа, яка чинить зло або якісь огидні речі. І вже в другому вірші Давид говорить про те, що Господь з неба дивиться на людей. І він ставить питання, чи є розумна людина, яка шукає Бога? В третьому і четвертому віршах він відповідає нам на це запитання. Скрізь в суспільстві хаос. Всі відступили, стали непридатними, чинять беззаконня, пожирають народ і на Господа не зважають. І в п'ятому вірші ніби пересторогою звучать рядки. Тому й огорне їх страх, бо Бог перебуває з родом праведних.
Господь для праведних, для убогих є притулком. Сьомий вірш завершується питанням, хто принесе Ізраїлеві спасіння з Сіону? Сіон, я думаю, ви всі знаєте, це гора в Єрусалимі, де був розп'ятий Ісус Христос. Але саме із Сіоном пов'язано ще і Авраам, доля Авраама, який мав принести свого сина в жертву. Тому ми розуміємо, що Господь відверне полон свого народу тоді, коли ми викупимо свої гріхи у нашого Господа, коли наші душі будуть зцілені, коли ми будемо розуміти, що таке правда, що таке кривда, коли ми будемо покладатися на нашого Бога, тоді припиняться чвари і всі негаразди.